Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Підтримувати і допомагати – саме ця риса притаманна нам всім, всім українцям. І саме тому сьогодні в нашій програмі ми і поговоримо про допомогу і підтримку внутрішнім переселенцям, або як їх прийнято називати у Кривому Розі, нові криворіжці. З нашою гостею, волонтером Нестеровою Світланою. Вітаю, пані Світлано.
Добрий вечір.
А скажіть, ви ж працюєте з вимушеними переселенцями з самого початку. Можна сказати, що ви зустрічали перших переселенців у Кривому Розі.
Так, це правда.
А чому ви вирішили допомагати цим людям, людям з тимчасово окупованих територій?
Ну, ми ще і починали з 2014 року допомагати, тому що якось так сталося, що люди тоді їхали, і ми допомагали. А ще тому, що в мене дуже багато друзів з окупованих територій. І в моїх друзів є рідні, є теж друзі, і це така була, знаєте, командна робота. Ми допомагали їм, вони один одному, тому ми не могли осторонь залишитися.
Угу. А як нові криворіжці можуть дізнатися про вашу допомогу?
Ну, у нас з 10 квітня існує група в Фейсбуці, також є канал в Телеграмі і група в Вайбері по допомозі саме внутрішньо переміщеним особам. Є в групі дуже багато юристів, які допомагають вирішувати правові питання, є лікарі, які надають консультацію, психологи. Дуже багато у нас волонтерів в групі і пунктів волонтерських, які теж надають допомогу і інформацію.
Тобто це така обширна допомога. Тобто ви можете, якщо звернутися до вас внутрішньому переселенцю, ви можете допомогти практично у всьому.
Так. Так, майже всі питання ми вирішимо, починаючи від самих простих і закінчуючи дуже такими серйозними питаннями.
Угу. От давайте все-таки більш докладніше поговоримо, як ви допомагаєте внутрішнім переселенцям. От якщо до вас вони звернулись.
Ну, по-перше, дуже часто звертаються саме за інформаційною допомогою, тому що люди приїжджають, місто велике, вони губляться, а ми одразу координуємо, направляємо. Далі співпрацюємо з волонтерськими пунктами, конкретно знаємо, де що можна дістати. А також організовуємо логістику і самі також доставляємо людям допомогу. Хто не може самостійно приїхати, ми допомагаємо.
Також допомагаємо з медичними питаннями, якщо люди не знають, де звертатися. Іноді просто пишуть мені, людям надати треба психологічну допомогу. Вони не можуть з якимось питанням звернутися, просять поради. Тому запитів дуже багато, і ми всім-всім-всім намагаємося допомогти.
Угу. А ваша допомога, вона надається тільки для вимушених переселенців? Чи, можливо, ви також підтримуєте і Збройні сили?
Ви знаєте, моя група, там, це моя сім'я, люди самі проявляють ініціативу. У нас є люди, які сім'ями плетуть кікімори. А якщо мене просять волонтери запросити наших учасників групи на плетіння сіток, вони залюбки приєднуються. А ніколи не залишаються осторонь, якщо якісь потреби, щось просять волонтери для ЗСУ, да, для тероборони. Вони завжди перші, вони завжди готові. І якщо треба десь якийсь гуманітарний груз розвантажити, вони залюбки говорять, назвіть тільки місце і час. Все.
Тобто можна сказати, що робота йде і всередині самої групи. Тобто всі допомагають один одному, і це чудово.
Так, так. Як бджілки, у кожного своя функція.
А які подальші плани от вас і вашої команди?
Подальші плани – шукати шляхи ще більше, допомагати, залучати більше волонтерських організацій, просто людей, які хочуть допомагати. А останнім часом дуже багато людей приєднуються, які можуть дійсно реальну допомогу надавати. Ну і, звичайно, як всі, об'єднатися до однієї мети. А мета у нас одна, ви знаєте, це перемога.
Так, це безперечно. А пані Наталю, а що найважче, пані Світлано, я вибачаюсь, а що найважче у вашій роботі?
Буває. Найважче в роботі, що, по-перше, логістика через те, що дуже довге місто у нас, да? Тобто іноді люди з одного кінця міста, ну, потребують допомоги, але в даний момент ми не можемо одразу допомогти, тобто на це потрібен час. Іноді звертаються люди з такими запитами, що теж ми не можемо, ну, скажімо так, в цей момент допомогти, але все одно ми шукаємо шляхи, да? Тобто не завжди є ресурси, не завжди є можливість одразу надати, да, допомогу. Іноді таку відчуваєш свою, знаєте, таку неспроможність, що ти не можеш одразу людині допомогти. Ось. Ну і людський фактор, тому що всім зараз важко і намагаєшся людей помирити, об'єднати і, як то кажуть, хоча б всередині групи своєї створити такий, знаєте, позитивний мікроклімат.
Угу. А скільки ви ще плануєте допомагати внутрішнім переселенцям?
Я думаю, що до кінця війни це 100% і далі, тому що в мене багато друзів. Я думаю, що ми будемо і після війни дружити, один одному допомагати і підтримувати.
Тобто це друзі, які вже з'явилися під час повномасштабного вторгнення?
Вони вже все, да. Це частина моєї, так, це частина мого життя, це вже моя родина.
І ви ж багато спілкуєтесь, я так розумію, з новими криворіжцями.
Так.
А тому, от на вашу думку, наскільки їм вдалося влитися до життя Кривого Рогу і, можливо, стати його частинкою, можливо, хтось уже став частиною Кривого Рогу?
Ви знаєте, останні 2 місяці я спостерігаю таку тенденцію, таку, знаєте, такої асиміляції, інтеграції в Кривий Ріг. Тому що спочатку було дуже важко людям. Я не буду нічого вигадувати, це правда. Тому що люди приїхали з іншого регіону, зовсім інше життя. У нас місто таке промислове, бурхливе, величезне. А спочатку було важко. Зараз вони наші. Вони наші криворіжці, вони абсолютно рівноправні з нами, вони абсолютно готові завжди, як то кажуть, і на допомогу прийти. Вони хочуть працювати, вони хочуть допомагати, вони хочуть, ну, жити новим життям, повним життям. Тобто не хочуть зупинятися і чогось чекати. Для них життя продовжується, для багатьох. І це мене тішить, тому що я бачу, що у них великі плани на майбутнє. Якщо вони залишаться, я буду рада.
Угу. А чи не виникало проблем от, у жителів з тимчасово окупованих територій от, з влиттям в це життя Кривого Рогу?
Були проблеми. Були проблеми, знаєте, знову ж таки, я повторюся, але це правда. Проблема з тим, що дуже велике місто. І для них це трошечки проблема, коли ти сидиш в невеликому селі, да, і вони говорять, і коли їм треба, наприклад, там з Сивгока приїхати до нас на волонтерський пункт на Карачуни, там дівчата наші працюють, я починаю говорити, вам така маршрутка, така, така.
Тобто це їх лякає?
Вони кажуть, так я ж буду їздити весь день. Я кажу, ну це Кривий Ріг, це нормально. Звичайно, те, що люди спочатку розгублені, вони не можуть зорієнтуватися, да? Але в групі ми всіх координуємо, у нас є обяви, вони знають, куди їм іти, як записатися на отримання допомоги, до кого звернутися, до нас вони можуть завжди звернутися. Ну, вони просто розуміють, що тут їм всі готові руку простягнути допомоги. І тоді вони вже так трошечки.
Угу. Тобто можна сказати, що головна проблема для влиття в життя Кривого Рогу – це те, що це найбільше місто Європи.
Так, так, це правда, це правда.
І навіть я знаю, що люди, які прийшли з інших міст, да, навіть не сел, їх також це дивує, що можна там їхати в один напрямок.
Півдня, <laughs> да, півдня, так. Це для них важко. Ну?
Так, і скажіть, будь ласка, а от з якими проблемами, можливо, зустрічається ваша команда от, на протязі от всієї цієї допомоги, скільки ви працюєте?
Угу. Знаєте, ну, проблеми, да, знову ж таки, виникають з тим, що не завжди з розумінням ставляться місцеві жителі, не завжди з розумінням. Якось така буває у них, знаєте, реакція, іноді, не, ну, як сказати, не те, що агресивна, да, а вони ніяк не можуть зрозуміти, ну, як то кажуть, встати на бік цих людей. І ти намагаєшся їм довести, що не треба так робити, що ви якісь там публікації бувають такі, знаєте, і ти починаєш так якось це все згладжувати, і потім людина говорить: так, звісно, так, ми повинні допомагати один одному, ми не можемо один одного зараз там в чомусь звинувачувати, а всі об'єднуємося і допомагаємо. Тому більше проблем з людським фактором, тому що війна, ви розумієте, вона всіх торкнулася. Не тільки тих людей, які приїхали, але і містян торкнулися. І тому я між ними як арбітр, я їх намагаюся помирити, і вони між собою дійсно знаходять спільну мову, і я знаю, навіть сім'ями вже дружать. Тобто ті, хто раніше якось так не могли договоритися, тепер вони зустрічаються разом, вони там проводять час, один одного підтримують. Це я взагалі вважаю, ну, дуже важливо зараз.
Угу. Пані Світлана, назвіть три причини, на вашу думку, чому Україна переможе.
Перша причина – це те, що ми на своїй землі і ми захищаємо свою землю. І це головне. І для нас знайомий тут кожен кущик і кожне дерево. І за свій дім ми будемо стояти до кінця. Друга причина – це те, що воює у нас не тільки армія, а воює весь народ, вся Україна. Тому що у наших хлопців дуже надійний тил. Я це бачу по людях і відчуваю це кожного дня. І третя причина – це те, що ми дуже довго йшли до цієї незалежності, вона нам дуже важко дісталася дорогою ціною. І ми повинні зараз її відстояти. Про це навіть наш герб державний говорить, де воля, воля зашифрована.
Угу.
Тому ми не можемо, ми повинні нашим дітям і онукам зберегти вільну незалежну державу.
Угу. Чудова відповідь. І таке в кінці традиційне питання. А от що саме ви в першу чергу зробите після нашої перемоги?
Я хочу, чесно кажучи, зустрітися зі своїми друзями. У мене навіть немає часу з ними кави попити. Я от хочу просто з ними зі всіма зібратися, просто так сісти, попити кави і просто поговорити. Тому що ми весь час десь біжимо, їдемо, у нас немає завжди от просто нормально зупинитися і видихнути. Мені не вистачає цього от спілкування саме з друзями зі своїми. Тому що я і до цього в мене було багато друзів, і під час війни в мене з'явилося дуже багато хороших друзів.
Угу. Ну що ж, я дякую вам, пані Світлана, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви допомагаєте новим криворіжцям все ж таки жити звичним для них життям і для того, щоб вони себе все ж таки не відчували переселенцями.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в студії у нас була волонтер Несторова Світлана. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.